Чому цивілізація терпе крах? Мене звати Алла, я з місії Слово Боже з Одеси. Якщо у вас є нужда в духовній підтримці, то ви можете написати мені або на канал Салтаненко. Так чому у двадцять першому столітті цивілізація, яка вже досягла таких висот, терпе крах і вже більш схожа на тваринний світ? Бо до С Р С Р люди вірили в Бога, та можна було побачити, що школи знаходяться при церквах, та в- е, навчання йде біля церкви на основі Слова Божого і Біблії. Але потім в С Р С Р двісті років навчали, що ні, людина, вона від обіз'яни, від макаки. С Р С Р вже розвалилося, але до сього дня в школах викладають, що людина від обіз'яни. Якщо людина це всього лише макака, це всього лише тварина, то вона і живе тваринними інстинктами. Тому якщо ми люди, е, високоразвиті, створені по образу Творця Бога, то тоді в нас і будуть цінності Божі, а не тваринні.